Привіт! Як казали в одному серіалі, вона вже настала.
І зима вже скоро.
У приватних будинках частіше за все за опалення відповідає газовий котел. Але для опалення йому потрібні не тільки вода та газ, а ще й світло. І ось саме зі світлом у нас є проблеми. Всі ми розуміємо глобальне рішення цієї проблеми, але доки воно ще в процесі, треба вирішувати щось локально. Відповідь номер один, найочевидніша – це генератор. Але ж воно велике, воно гучне, воно тхне і жере паливо як не в себе. Та й для цієї задачі це такий собі оверкіл, тобто коштує воно не те, щоб дуже дешево. Відповідь номер два – це джерело безперебійного живлення. До речі, саме зараз усе в нашій студії працює від нього, тому що світла немає. Тому якщо ви чуєте, як на фоні щось пищить, це саме воно і є. Наше освітлення працює від нього. І про цю відповідь, про безперебійники у цьому відео і поговоримо. Я Артем, це канал TRINITI-SB. Поїхали! При виборі варто враховувати три головні параметри. Перше – це потужність, друге – це синусоїда і третє – це наскрізний нуль. Ще є акумулятори, але про них трохи пізніше. Давайте по черзі. Потужність. Тут нам прям щастить, тому що газові котли не потребують якихось дуже потужних рішень. Кількасот ватів вистачить. А скількох саме, дивіться у документації до вашого котла. Якщо у вас її немає, то, звичайно, є Google, де є все, і там це можна знайти, просто забивши в пошук модель вашого котла. Додаємо ще десь 20% під підвищений пусковий струм, і все з потужністю розібрались. Друге. Коректна синусоїда. Це вже вміє далеко не кожен безперебійник. Суть в тому, що котлу потрібна правильна синусоїда вихідного сигналу. Прилади з нею, звичайно ж, коштують дорожче. А якщо її не буде, то котел може працювати некоректно або ж не працювати взагалі. Третє – це наскрізний нуль. Є котли, яким це не важливо, а є фазозалежні. І ось фазозалежним потрібне чітко визначене підключення фази та нуля. Якщо чесно, звідси я не бачу, який саме стоїть у вас, тому я раджу знову ж таки звернутися до техдокументації або ж до фахівців з котлів.
Окремо слід сказати про акумулятори. Тут вже потрібно брати максимум, який ви собі можете дозволити за бюджетом. Можна спеціальні, можна звичайні автомобільні, але найкращою опцією, звичайно ж найдорожчою, будуть літій-ферумфосфатні акуми. Дуже важливий нюанс. Якщо акумулятори ви збираєтесь придбати окремо, то зверніть увагу на те, який максимальний струм заряду у вашого безперебійника. Оптимальним струмом заряду вважаються 10% від ємності вашого акуму. Тобто, якщо у вас акумулятор на 100 Ах, то ідеальним струмом заряду для нього буде 10 А. Тепер про те, які взагалі ж бувають безперебійники. Їх буває три типи. Офлайн. Найдешевша опція, але найчастіше вони без правильної синусоїди, яка нам, нагадую, потрібна. А ще у них довгий пуск. Тобто, коли зникає живлення, безперебійнику треба деякий час, щоб ввімкнутись. А за цей час котел вимикається і вмикається знову, що для нього, м'яко кажучи, не дуже корисно. А ще основна маса моделей не має власного зарядного пристрою. Тобто вам доведеться купувати ще окрему зарядку для того, щоб заряджати акум. Коротше, цей тип можна брати лише тоді, коли ваш бюджет нічого іншого не покриває. Лінійно-інтерактивні, трохи більш складний тип, є як з правильною, так і з апроксимованою синусоїдою. Нагадую ще раз, нам потрібна лише правильна. У таких безперебійниках вже стоїть стабілізатор, який видає більш-менш те, що нам треба. А ще час перемикання невеликий, тобто котел в разі зникнення живлення продовжить працювати, не вимикаючись. Онлайн – це вже саме те, що нам треба. Суть у вбудованому інверторі, який працює постійно. А ще в тому, що відбуваються дві трансформації струму – зі змінного в постійний, а з постійного в змінний, тобто котел отримує ідеальний струм. І це незалежно від напруги вашої мережі. А ще часу перемикання де-факто не існує, тобто режим живлення від акума вмикається миттєво. Отже, це ідеальний вибір для котла. Звичайно ж, коштують такі безперебійники дорожче. Я від щирого серця вам бажаю, щоб цієї зими безперебійник вам не знадобився і вже навесні ви забули про усі ці рекомендації як про непотрібні. Але перестрахуватися варто і краще зробити це заздалегідь, аніж потім шукати щось, коли вже буде прям критична необхідність. Тепла вам та спокою. Не забувайте підписатись на наш канал та дивитись інші корисні відео. А якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментах, ми із радістю відповімо на всі. Побачимось!